Добрий день, шановні радіослухачі! В студії біля мікрофону завідуюча сектором перших-четвертих класів та дошкільнят Центральної міської бібліотеки для дітей Юлія Близнюк. Друзі, сьогоднішня тема нашого радіоефіру – «Діти і комп'ютер. Технології без шкоди для здоров'я». Головним джерелом інформації двадцять першого століття є книга і комп'ютер. Щоб бути освіченою сучасною людиною, необхідно багато читати, знати інтернет тощо. В наш час комп'ютер став важливою і необхідною частиною способу життя, що відкриває перед дитиною величезні можливості для саморозвитку та самовдосконалення. Але щоб робота за комп'ютером не перетворювалась на залежність і негативно не позначилась на здоров'ї дитини, слід пояснити про ризики, які виникають при тривалому сидінні біля монітора, подбати про правильно організоване робоче місце та навчити дитину правил поведінки при роботі за комп'ютером. Тож, шановні радіослухачі, пропонуємо вашій увазі прослухати підбірку найпоширеніших ризиків щодо здоров'я дитини, які виникають при роботі за комп'ютером. Гіподинамія. Тривале сидіння перед комп'ютером в одній позі замість занять спортом і іграми на свіжому повітрі призводять до того, що м'язи слабо розвиваються. Дитина стає дратівливою, швидко стомлюється. До того ж сидяче положення негативно позначається на спині та попереку, псується постава. Порушення зору. Постійна напруга зору веде до стомлення очних м'язів, а також негативно впливає на внутрішні судини і сітківку ока. Навантаження на руки. Під час роботи за комп'ютером кисті рук постійно знаходяться в напрузі. Вони здійснюють однотипні рухи, довгий час не змінюють позицію. В результаті виникає стійке стомлення м'язів рук, що потім виражається в болях суглобів. Крім того, через порушення кровообігу і погіршення нервової прохідності можлива поява судом, порушення координації пальців.
Навантаження на шию. Під час роботи за комп'ютером шийний відділ хребта також знаходиться в постійній напрузі, особливо якщо дитина сидить нерівно. В результаті погіршується кровопостачання мозку, може виникнути кисневе голодування, що проявляється в головних болях. Вплив на центральну нервову систему. Тривале використання комп'ютера може не тільки стати причиною підвищеної стомлюваності і навіть запаморочень, але й викликати інші порушення – сонливість, апатію, неуважність, нестриманість, зниження уваги тощо. Психологічний аспект. Часто діти, захоплені інтернет-спілкуванням, втрачають здатність до живої комунікації. Їм складніше знаходити спільну мову з однолітками. Нецікавими стають інші прояви активності в дитячому колективі. Дитина замикається в собі і починає уособлюватися. Крім того, на емоційний і розумовий розвиток дитини істотно впливає інтенсивний потік інформації з інтернетної мережі, яка не завжди є корисною та безпечною. Проблеми в харчуванні. Захоплена комп'ютером дитина часто забуває про їжу або і зовсім втрачає апетит. Чи навпаки, дитина починає харчуватися неконтрольовано, перекушуючи прямо перед монітором, і не особливо дбає про якість їжі. Існують рекомендації щодо зайнятості дитини за комп'ютером та зменшення негативного впливу на здоров'я дитини. По-перше, обмежити час користування комп'ютером. Використання комп'ютера відповідно до віку дитини становить діти до шести років, не більше двадцяти хвилин на день, сім-десять років до сорока п'яти хвилин на день, одинадцять-тринадцять років, година, година п'ятдесят, чотирнадцять-шістнадцять років, не більше двох годин на день. По-друге, проводити періодичні перерви. Необхідно привчити дитину періодично через кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин робити перерви хоча б на п'ять хвилин. А через кожні сорок п'ять хвилин перерва має становити десять-п'ятнадцять хвилин. При цьому необхідно включити вправи для профілактики зорової втоми, а також проводити активні рухи для всього тіла та окрему увагу приділити кистям рук. По-третє, Правильно облаштувати робоче місце. Необхідно придбати спеціальний стіл та стілець для комп'ютера. Розташувати комп'ютер необхідно задньою поверхнею до стіни в добре освітленому місці, але щоб на екрані не було виблискування. Стілець, за яким буде сидіти ваша дитина, обов'язково повинен бути зі спинкою. Висоту стільця треба підбирати таким чином, щоб монітор був розташований не менш ніж на відстані п'ятдесят сантиметрів від очей, впираючись поглядом безпосередньо в центр екрану. Між корпусом тіла і краєм стола повинен залишатися вільний простір приблизно п'ять сантиметрів. Руки повинні вільно лежати на столі. Під ноги можна поставити підставку, щоб вони були зігнуті в колінах та кульшових суглобах приблизно під прямим кутом. По-четверте, налаштувати монітор в оптимальному світловому режимі. Необхідно вибрати для монітора оптимальну яскравість, контрастність, без мерехтіння зображення. Прослідкуйте, щоб за замовченням стояв досить великий шрифт, а на робочому столі була встановлена картинка спокійних кольорів. По-п'яте, проводити комплекс вправ гімнастики для очей. Необхідно навчити дитину робити гімнастику для очей в ході виконання будь-якої роботи, де є зорове навантаження, і нагадувати про важливість виконання таких вправ для профілактики порушення гостроти зору. По шосте, відпочивати чи змінювати вид діяльності. Не секрет, що кожні тридцять-сорок хвилин варто на кілька хвилин відпочивати від монітора. Наприклад, встати, попити води чи чаю, а ще краще переключитись на інший вид роботи. Але основна порада, яку варто запам'ятати, це слухати своє тіло. Відпочивайте, коли відчуваєте, що втомилися. Прислухайтесь до потреб організму, і він віддячить вам гарним самопочуттям та добрим здоров'ям. Дотримуйтесь рекомендацій та будьте здоровими!